Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ви бачите мої <laughs> руки з новим манікюрчиком і мене за кадром чути. А отже, сьогодні буде інвентаризація косметики. Таке відео я роблю вперше і взагалі я ніколи не проводила чогось такого, ніколи не рахувала свою косметику. Але я зрозуміла, що вона у мене вже не поміщається. Я її зберігаю ось в цьому ящику і в цьому, і тут у мене все трохи накидано, не посортовано. Я хотіла прибратися тут, позбавитись від лишніх продуктів і все гарненько поскладати. Також у мене ще є ось тут така маленька <laughs> дорожна переносна по типу косметичка, яку я беру з собою у ванну кімнату. У мене там велике дзеркало, і я там фарбуюсь. Ну і нова посилочка. Ну що ж, давайте довго не затягувати, наливайте чай, каву, капучинко, сідайте зручніше і погнали! Ну що ж, перш розберемося із праймерами, різними спреями, аджастерами і все, що допомагає привести лице, підготувати лице до макіяжу. Давайте зробимо так. Спочатку я виберу продукти, ті, котрі я точно залишаю. Потім я виберу продукти, від котрих я точно хочу позбавитись, і потім буду думати над всім іншим. Перше, це база від Laura Mercier Pure Canvas Primer, зволожуюча, без силіконів, відчувається дуже легко на обличчі, і вона мені подобається. У мене вона не так давно, але досить таки хороша база, тож я її залишаю. Наступна моя одна із улюблених баз, підсвічуючих від Becca Shimmering Skin Perfector Liquid. На жаль, бренд Becca закрився, і деякі продукти культові можна купити в Smashbox, але база не увійшла <laughs> в оці продукти. Тож я її докористую, тут її буквально, буквально на стіночках лишилося, і скоро вона вже потрапить в мої пусті баночки. Наступний зволожуючий праймер – це від бренду Beauty The Super Hydratator. 10 мл, це мініатюрка, і він мені досить таки сподобався, добре готує обличчя під макіяж, тож його я також залишаю. Я буду рахувати мініатюрки як окремий продукт. Одна баночка, один продукт. Підсвічуюча база від Vieve Skin Nova Intense Radiant Primer. Це також мініатюрка 5 мл. Вона мені попалася в якомусь goodie bag від Cult Beauty. І це також хороша підсвічуюча база з легким таким шимером. І мені подобаються такі продукти. Я люблю, коли обличчя сяє, коли є glow, здорове сяйво. Це все для мене. Я не люблю матові фініші, матові праймери.
Тож вона мені подобається, я її також залишаю. Її тут також залишилось дуже мало, тож я думаю, що вона скоро закінчиться. Ось ця база від Dior Backstage Face and Body Primer. Я ще нею навіть не користувалась, тож хочу принаймні спробувати. І поки що вона у мене залишається. Праймер від Marc Jacobs, також знятий з виробництва. Marc Jacobs закрились, наразі не продають своїх продуктів до косметики. Це Invisible відтінок, Undercover, Perfection Coconut Face Primer. Мені він подобався, я його докористую. У мене <laughs> праймерів так багато, тому що я ними дуже рідко користуюся. Але я вирішила, що хочу добити цю категорію, трохи зменшити свою колекцію. Тож поки що залишаю і хочу його якнайшвидше закінчити. Наступне, що я залишаю, це фіксуючий спрей для макіяжу від NYX. У мене ще не склалося враження про цей продукт, хочу ще кілька разів ним покористуватися і тоді вирішу, чи я від нього позбудуся, чи таки залишу. Те, від чого я точно позбудуся, це від The Body Shop Adjuster, який затемнює. Я досить часто ним користувалася, і він мені подобався, я його використала практично повністю. Тут його на дні лишилось, але був час, коли я перестала ним користуватися, і йому вже років так два, якщо не 2,5, тож я боюсь його мазати <laughs> на обличчя, викидаю. Ще одна база, котра мені дуже подобалася, але не повторю, тому що Kiko, які співпрацюють далі і продаються на Росії, це була Hydra Pro Glow, підсвічуюча база, досить таки хороша, у мене вона практично закінчилась, але я також якось перестала користуватись базами якийсь час, і їй десь також років 2-2,5. Боюсь мазати це на обличчя, тому викидаю. Наступне це Supergoop Sunscreen SPF 30, і тут два різновиди – Glow Screen і Unseen Sunscreen. Це поражка. По-перше, <laughs> цьому вже десь рік і вже витікає якась водичка. Але я думала, що буду використовувати його як праймер з додатковим SPF, і він такий має підсвічуючий ефект, але він страшенно на мені окислюється. Я при нанесенні його на обличчі за пару хвилин стаю куркою гриль, і це виглядає зовсім непривабливо. Ось цей Unseen Sunscreen, він прозорий, І має матовий фініш, але відчувається на обличчі як вазелін. Тому я і від одного, і від другого позбавляюся. Плюс також у них в складі є такі хімічні фільтри старого покоління, як октокрилен, гомосалат, які я уникаю і не наношу на своє обличчя. Я потестувала ці засоби, і вони мені не сподобались ні за фінішом, ні за ефектом. Фільтри хімічні, які мені не підходять, які можуть викликати небажані ефекти, тому до побачення. І останнє, що у мене залишилось, це Milk Hydro. Це праймер, який шумить на TikTok всюди, тільки де можна і <laughs> не можна. Я його не зрозуміла. Щоправда, я використала його поки один раз. В складі тут є спирт, котрий страшенно сушить шкіру, і я також уникаю спирту в косметиці. Я ще спробую кілька разів дати йому шанс, хочу зрозуміти, чого від нього всі в такому захваті, але я думаю, що ми з ним дуже скоро попрощаємось. І так, з чотирма засобами я попрощалася, до розхламлення у мене було 12 одиниць, тепер залишилося 8. Ідемо далі. Наступна категорія – це праймери та бази під тіні. Я вирішила віднести їх в це відео, оскільки це кремові продукти і поєднуються з праймерами та базами для обличчя до макіяжу після, тому нехай це буде тут. Перше, що мені попадається, це база під тіні від NARS. Досить така лаконічна упаковка, але якби кришка була з такого самого матеріалу, як ця біла, то було би краще, оскільки вона досить таки марка. Називається база Smooth Proof Eyeshadow Base. Вона білого кольору, дуже мені подобається. При нанесенні і розподіленні вона становиться прозора, злегка-легка так вибілює. Але це незамітно на повіці. Має такий матовий фініш, і на ній тіні розкриваються дуже таки добре. Мені вона подобається, я купила її досить таки недавно, і вона однозначно у мене залишається. Наступна база – це моя старинка <laughs> Urban Decay Eyeshadow Primer Potion Anti-Aging. І вона також мені досить добре відслужила, немає нічого проти неї, тіні на ній тримаються дуже добре, вона бежевого кольору і при розподіленні також практично в нуль розподіляється, легкий такий бежуватий відтіночок лишає, але це практично незамітно на повіці. Добре.
Тіні на ній добре розкриваються, добре носяться, тож вона вже у мене практично закінчується. Я планую на неї зараз приударити, щоб швиденько закінчити і від неї позбутися, але вона мені дуже таки подобалась. Тож, хороша база. Наступне це NYX Glitter Primer під блискітки. Добре працює, більше купувати не буду, хіба що NYX вийде <laughs> і не буде співпрацювати з рашистами, але вона працює і свої функції виконує дуже-дуже добре. Блискітки на ній тримаються перфектно, розкриваються ще більш яскравіше. Тож, поки вона є, а у мене вона таки досить ще повна і <laughs> досить нова, тож буду користуватися. І останнє це Inglot Duraline. У мене попередня баночка закінчилась, і я вирішила купити нову. Вона допомагає розбавити якісь текстури, зробити, наприклад, з тінів підводку, допомагає в якихось креативних макіяжах, або коли користувалася помадкою для брів, то з часом я розбавляла дюралайном і воно працювало. Тож це така незамінна штучка, котра завжди повинна бути у мене в косметичці. Ну що ж, тут безрезультатно у мене було 4 продукти і залишається 4. А ми летимо далі. Наступна категорія – це коректори і консилери. Починаємо так само по тій самій схемі. Продукти, котрі я точно залишаю, це Eveline Magic Perfection Concealer. Я його тільки купила, навіть ще не розпаковувала і не пробувала. Залишається. Наступне це Anastasia Beverly Hills. У мене відтінок 4 Magic Touch Concealer. Залишається, мені він подобається, я ним дуже часто користуюся. Потім консилер від Shiseido Synchro Skin Self Refreshing. У мене відтіночок 102 Fair. Також мені дуже подобається, він у мене однозначно залишається. Один із улюблених моїх консилерів – це засіб від Estee Lauder. Щоправда, тут вже все стерлось, жодного надпису. Це BB Glow Concealer, мені здається. У мене у відтінку 1C світлий. Обожнюю його, купувала я безліч разів, він легкий, незамітний, підстроїться під шкіру. Дуже мені подобається і я його залишаю. Clarins Instant Concealer. На жаль, бренд Clarins також продається на Росії. Цю баночку я купила вже <laughs> років так два. Хочу її якнайшвидше добити і позбутися цієї упаковки. Так чи сяк, їх зняли з виробництва і купити його не можна, але він мені дуже подобався. Відтінок у мене 01. Від чого я точно позбуваюся, це Catrice, камуфляж. По-перше, він дуже щільний, дуже плотний, його можна наносити, наприклад, на якісь недоліки, тоді він працює досить таки непогано. У мене відтінок 010 порцелян, він уже дуже старий, йому більше 2 років. Під очі мені він не підходить, оскільки він такий щільний, дуже перекриває і сушить. У мене дуже делікатна область під очима, і якщо якісь такі подібні продукти туди наносити, то все виглядає некрасиво, непрезентабельно, але він старий, тому позбуваюсь так чи інакше, якщо ви можете бачити, його вже тут практично немає. Ще один засіб від MAC Pro Longwear Concealer. Тут 9 мл, у мене відтінок NC20. Від цієї баночки я також позбуваюсь, оскільки їй років так 4, якщо не 5. Колись я ним користувалася, але він подібний до Catrice Camouflage, щільної такої текстури, перекриваючий і під очі мені сушить. На недоліки працював непогано, але він уже старий і мені не хочеться наносити кремові продукти на обличчя, коли вони вже просрочені 100%. Не повторю через те, що баночка тут скляна. Раніше у мене була така ще одна, котра розбилася. З недоліками на обличчі працював також непогано, але невигідна упаковка плюс помпа тут видає дуже... О, в мене навіть не... О, дуже багато продукту. Неможливо дозувати менше, а цієї кількості вистачає, не знаю, перекрити все обличчя. Мені стільки не потрібно, тому прощаюсь. Ну і два коректори, котрі я використовую практично завжди. Я можу не використовувати консилер, але коректор у мене це база. І так, перший це від Becca в колаборації з Smashbox. Це такий лососовий відтіночок, дуже такий жирненький, щільний, він прекрасно лягає в область під очима, зволожує. Його потрібно невелику кількість і наносити пальчиком, розігрівши. Спершу тоді він лягає дуже-дуже добре. І на зиму мені підходить, на зиму взагалі казка, дуже як одіялко під очима. Літом також я його використовую. Дуже добре перекриває мої синячки, і у мене у відтінку Fair to Light Under Eye Brightening Corrector. Тож однозначно залишається. Ну і трохи менш улюблений мною, любимий мною коректор від Charlotte Tilbury. Він також такий лососовий, трошки темніший. Має більше жовтинки у собі. Як Бека має розовинку, то Шарлот має жовтинку, також досить непогано справляється з моїми синячками, він більш сухіший, як ви можете бачити, тут фініш більш такий глянцевий, але ось цей коректор часами має тенденцію у мене під очима підскатуватись. Якщо його трошки забагато дати, то можуть бути катишки і може западати в мімічні морщинки. Але я також його люблю. У мене це відтінок 1 Fair, Vanish Concealer вроді називається. Тож також залишається. Отже, в категорії коректори і консилери у мене до було 8 одиниць, після залишилося 6.
Друзі, дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. На сьогодні це все. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відеоролики. А ми з вами побачимося зовсім скоро у нових відео. Па-па!